Для чого, на вашу думку, Бог створив сім'ю і для чого саме такий формат, який сьогодні багато хто піддає сумніву?
Бог створив чоловіка та жінку. І має бути чоловік і жінка, тому що інакше розмноження не буде. Волю Божу треба приймати і виконувати. Життя – це короткий відрізок часу. Краще женитися, ніж розпалятися.
Як ви відноситесь до того, як шлюби створювались раніше?
Бо є чоловік, який бере жінку і він приліпляється, а є, що влипне. Шлюб людину щасливою не робить. І я просто бачив людей, які шукають щастя в шлюбі. А щастя в Бозі. Найкраща школа для розвитку – це сім'я.
Друзі, ми знову вас вітаємо на нашому подкасту «Щастя поруч», де ми говоримо про стосунки, про сім'ї. І сьогодні у нас буде дуже цікава тема – це причини для утворення шлюбу. Навіщо одружуватись? І сьогодні ми будемо говорити про <clears throat> усвідомлення відповідальності, навіщо взагалі це потрібно і чи потрібно це взагалі сьогодні. Дуже серйозна тема. І нагадую, що сьогодні з нами Віталій Яцюк, єпископ Української церкви християн віри Євангельської. І ми сьогодні будемо розмовляти про тему, яка вічна і вічно актуальна, і в кожен час з'являються якісь нові цікаві питання. І давайте відразу з самого початку, як то кажуть, розберемось і поговоримо, для чого, на вашу думку, Бог створив сім'ю і для чого саме такий формат, який сьогодні багато хто піддає сумніву, тобто чоловік і жінка.
Вітаю усіх. Щоб знайти відповіді на ці запитання, нам треба звернутися до книги книг, до книги Біблії. Саме Біблія пояснює нам, чому Бог створив весь світ, що Бог створив в цьому світі, і про створення людини як вінець його творіння. Бог створив чоловіка та жінку. Бог поблагословив їх, сказав: плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте землю, володійте нею і наповнюйте її. Тому творцем сім'ї і шлюбу є Бог. Він є творцем, він мав свій задум, він його реалізував через сотворення чоловіка і жінки. Взагалі, що Бог творив, воно було самка, самець для розмноження.
І <clears throat> має бути чоловік і жінка, тому що інакше розмноження не буде. Це план Божий, задум Божий, тому саме в такому форматі. Не чоловік і чоловік, не жінка і жінка, а жінка і чоловік є сім'єю, Бог їх поблагословив, і тому шлюб є для того, щоб уникнути самотності, щоб не бути людині одній, бо недобре бути людині одній, сказав Господь. І для того, щоб було розмноження, наповнення землі. Ну і, звичайно, якщо говорити далі, читаючи Біблію і дивлячися в наше життя, для насолоди, яку дає цей шлюб.
Оскільки я вже сьогодні казав, що багато хто піддає сумніву саме біблійний формат сім'ї, чоловік, дружина, люди вже видумують собі якісь нові варіанти того, що таке сім'я. Для багатьох собаки сьогодні це вже діти і так далі, але ми не будемо чіпляти сьогодні цю тему. Але я хочу зачитати цитату одного вислів американського пастора, дуже відомого пастора, і мені цікаво, щоб ви її прокоментували. Це дуже відомий пастор величезної церкви Майк Тодд, і він каже: Бог вирішив створити чоловіка та дружину. Якби я був Богом, то, може, створив би ще і когось третього, щось таке посередині. Я би хотів, щоб була б ще якась опція, окрім чоловіка та жінки. Я би хотів, щоб Бог це створив набагато простіше. Ось такий вислів. Я повторюсь, це пастор християнської церкви, і мені цікаво, щоб ви прокоментували.
Ну, я можу сказати, якщо б він був пастором в Україні, він би вже не був пастором. Ми однозначно би його зняли з пасторства, тому що це не є пасторський вислів. І я дуже радий, що він не є Богом, і він ніколи ним не буде. Людина завжди хотіла бути Богом, але вона ним ніколи не буде, тому що творіння ніколи не буде творцем. Творіння має підкоритися волі Творця, прийняти цю волю, і тоді щасливе буде. Тому я лишаю це поза коментарем. Це не є коментар пастора. Волю Божу треба приймати і виконувати, а не думати над третьою опцією.
Абсолютно згоден. Просто оскільки такі думки дуже часто сьогодні лунають взагалі серед світських людей, то
Мені здається, що людей, як Біблія каже, з зіпсутим і перевернутим розумом стає дедалі, дедалі більше. Це проблема не в Бозі, проблема в людях і з зіпсованим розумом, який вони мають. Біблія каже, а що люди не вважали Бога мати в пізнанні, за потрібне в пізнанні. От саме Бог має бути в пізнанні, не в серці, а в пізнанні. Бо коли Бог є в пізнанні, тоді він є в серці. Якщо його нема в пізнанні, в розумі його нема.
Тому Бога треба пізнавати. І Бога Біблії пізнавати через Біблію.
А що сказати тим людям, які вважають сім'ю як інститут чимось непотрібним, архаїчним, що сьогодні це вже не обов'язково, це якась там формальність, документи?
Ну, я би сказав, що цим людям необхідно покаятись. Покаятись – це означає змінити свою думку, змінити своє мислення під впливом світогляду Біблії. Тому що, чому люди це кажуть? Тому що певний світогляд, певне мислення вплинуло на такі думки. Такі думки, вони прийшли від формування. Хтось сформував такі думки. Я би хотів сказати, що краще формувати свій світогляд і свої думки через призму Слова Божого, Біблії, яке пояснює, звідки ми взялися, чому ми взялися, хто є нашим Творцем і як нам треба прожити наше життя. Тому що що таке життя? Життя – це короткий відрізок часу, даний Богом для людини від дня її народження до дня її смерті. Це рисочка між датою народження і датою смерті. І це життя треба прожити з інструкцією, як жити життя, що дав їй Бог. Тоді людина буде щаслива.
Аби ми не звертались до інструкції тоді, коли вже щось, як то кажуть, зламали.
Ну, ми ж українці, ми так завжди робимо.
Ми все знаємо, як треба.
<laughs> Абсолютно. Метод научного втику. А потім, коли він не допомагає, тоді звертаємося до інструкції.
Таке. Це про нас. Я десь читав таку статтю, що в кожній новій книжці, яка зараз з'являється, особливо про саморозвиток і так далі, є максимум 1 чи 2% нових ідей. А все решта, воно вже десь було, десь кимось сказано, десь існувало. В такий час ми живемо, коли нібито вже все сказано. І ми можемо говорити багато розумних речей, висловів, але я думаю, що саме оцей 1% нового, свіжого, це наша унікальна історія, те, через що ми самі пройшли. І якраз я хочу запитати у вас про вашу історію. Чому ви одружились? Навіщо вам це було потрібно? Ось цікаво почути ось щось унікальне, ваше, неповторне.
Я, напевно, що буду банальним. Я одружився, до речі, дуже швидко, в 19 років. Я любив дівчину. Я любив дівчину, хоч я навчався 18 років, мені було, як я пішов навчатися в біблійний інститут стаціонаром. Я вивчав Біблію, молився. Часто ми були в постах, молитвах, і я любив дівчину. І я розумів, що я хочу бути служителем. В мене були до неї почуття. Плюс Біблія каже, краще женитися, ніж розпалятися.
Знаєте, я дивуюся з хлопців. Є хлопці, які борються з тим, що вони розпаляються і кажуть, як це приборкати? Та Біблія каже, женися. А вони хочуть семінари, подкасти, молитви, як приборкати своє розпалення. А Біблія каже, женися.
Відповідь є.
Дуже просто. Тому для мене було дуже просто. Я любив, я хотів сім'ю, я хотів дітей, я хотів, значить, не жити в розпаленні, в якихось фантазіях і так далі. Тому я одружився. Я любив і я одружився. І я дуже щасливий вже в шлюбі 30 років. Дякую Богові за це.
Класно. Я одружився трохи пізніше, мені було 20. І це також, я радію, що це було тяжке, в принципі, рішення рано одружитися. Ми вже одружені 5 років, я просто щасливий. І хлопці, яким там по 30, я дуже раджу, не дивлячись ні на що, ні на страхи, ні на що, одружитись.
Амінь. Амінь. Згоден.
А тепер повернемось до історії. Таке певне історичне питання. Як ви відноситесь до того, як шлюби створювались раніше? Бо так вигідно для нашої родини чи продовження династії, це приносить певну владу, заможність. Чи спостерігається така тенденція сьогодні?
Якщо історично говорити, так, такі були речі. От, багатого видавали за багатого, або хтось був багатий, бідну видавали за багатого, щоб трошки розбагатіти, якісь вирішити питання. Я не думаю, що ця тенденція тепер є збережена в сучасному світі. Я би більше сказав, що сучасний світ, він каже, живи сам. Тобі не треба шлюбу, живи сам, живи сама, і давай собі раду, і так далі. От я бачу більше сучасні тенденції на одинокість або на те, щоб люди жили не в шлюбі, а собі задовільняли свої пристрасті поза шлюбом і так далі, аніж в шлюбі. Тому не бачу якоїсь такої тенденції тепер. Може, я живу в таких колах, що я цього не бачу, не знаю. Ну, не думаю, що це сучасна тенденція.
Я згоден, але, в принципі, це питання, воно відсилає нас до батьків, так? Бо батьки раніше вирішували такі речі. І як ви думаєте, який має бути вплив батьків на створення шлюбу? На що вони мають право впливати, а на що ні? Ось Я згадав навіть, коли їхав сюди на подкаст, згадав слова моєї мами, і вона сказала такі мудрі слова, хочеться навіть їх і тут сказати. І коли мені ще було там років 17-18, вона каже: ти знаєш, якщо мені щось не дуже подобається в тому, що ти збираєшся зробити, але я знаю, що ти зробиш це 100%, то я тебе краще благословлю, аніж ні. От, каже, я знаю, що ти 100% зробиш це, я краще дам своє благословіння. Я не кажу там про якісь там гріхи чи погані речі, а просто свій шлях. І ось на що батьки можуть сьогодні впливати, на що давати благословіння, а на що казати різке ні.
Так, якщо я згоден з цим, якщо це не відноситься до гріховного життя, а просто, наприклад, ага, я хочу, щоб мій син був проповідником, був пастором, як я, а він вибрав медицину і став лікарем. От, звичайно, я його благословив на це. Я хотів інакше, а він вибрав зовсім інше. То, звичайно, я це благословляю. І багато інших речей. Взагалі, свобода – це дуже важливо. Для людини воля дуже важливо. І Бог створив нас вільними людьми. І діти – це не є наші якісь раби. Вони мають волю, своє покликання, своє бачення. І якщо моя дитина, скажімо, вибирає якісь певні речі, не гріховні, я, звичайно, буду їх благословляти. І взагалі я хочу бути для дітей тим, <clears throat> тою підпорою і тим чоловіком, на якого вони можуть покластися, навіть якщо вони зроблять невірний вибір в своєму житті, щоб вони знали, що тато їх прийме, зрозуміє, допоможе, підтримає і так далі. Мій дім відкритий. Я хочу мати мій дім і моє серце відкрите до моїх дітей. Я не буду, можливо, погоджуватися з якимись речами, але чисто, якщо вони мої діти, я буду їх завжди приймати. І я завжди про це молюся, до Бога, що моє серце було відкрите до моїх дітей. Але мої настанови для них є, щоб вони були достатньо близькі з Богом, щоб вони любили Бога, боялися Бога, мали хороші правильні принципи і створювали навколо себе правильну атмосферу, щоб правильні люди були біля них і щоб вони десь не влипли. Бо є чоловік, який бере жінку і він приліпляється, а є, що влипне. То я би хотів, щоб люди приліплялися один до одного, а не влипали.
Дякую за відповідь. На вашу думку, якими мають бути нормальні та здорові причини для утворення сім'ї? Можливо, це якийсь список, можливо, якісь правила. Ось, наприклад, я почув таку думку, що не можна там одружуватись, якщо ти нещасливий. От ти нещасливий, і твоя ціль одружитися, щоб стати щасливим.
Не згоден з цим. Не треба так одружуватись, тому що якщо ти нещасний, то шлюб щастя тобі не дасть. Якщо він нещасний, вона нещасна, і два нещастя одного щастя не побудують. Однозначно. Тому, якщо людина не є щаслива, а вона хоче, щоб шлюб дав їй щастя, оце якраз не є правильна мотивація. Шлюб людину щасливою не робить. Жодна річ людину щасливою не робить. Щасливою людину робить тільки Бог. І тільки взаємовідносини з ним по-справжньому роблять людину щасливою. Якщо людина шукає щастя в шлюбі, вона розчарується. Якщо людина шукає щастя в дітях, вона розчарується. На жаль, це правда. І я просто бачив людей, які шукають щастя в шлюбі, а щастя в Бозі. І якщо немає Бога в цьому шлюбі, і чоловік і жінка далеко від Бога, ну тяжко побудувати щасливу сім'ю.
А які ось ви бачите причини саме для створення сім'ї? Ось 1, 2, 3, наприклад.
Наприклад, перша причина для створення сім'ї – це любов. Любов до того, кого ти любиш. Тобто є об'єкт твоєї любові. І ти хочеш далі з цим об'єктом любові твоєї, наприклад, моя дівчина, моя жінка, я її люблю. Я хочу з нею створити сім'ю, я хочу продовження мого роду. Я хочу, щоб дітки були, і вони були кращими, як я. От. Я хочу розвиватися, тому що найкраща школа для розвитку – це сім'я. Сім'я – це школа любові, це школа розвитку, це школа формування. Ти ніде так не будеш сформований і підточений, і виточений, як в сім'ї. А я хочу бути кращим. Тому, звичайно, це і відповідальність. Я хочу проявляти свою зрілість, відповідальність. От. І все це я можу зреалізувати в сім'ї. Не треба боятися сім'ї.
Я десь чув такий вислів, що чим більше відповідальності в нашому житті, тим більше наше життя вартує.
Абсолютно згоден.
І буває таке, що люди живуть 20, 30, 40 років, і в них немає ніякої відповідальності. І це, напевно, говорить багато про вартість буття тієї чи іншої людини. А ось скажіть таке зворотнє питання, але стосується того ж самого, чи чули ви якісь найбезглуздіші причини для утворення сім'ї? Можливо, ви чули якісь такі історії, чи знаєте якісь такі, ну, певні принципи негативні, чому люди можуть одружуватись?
Да, я думаю, що негативне може бути це, що ти хочеш одружитися, щось комусь доказати. Або з кимось дружив, розійшовся і хочеш комусь насолити. І ти одружуєшся з людиною, щоб комусь щось доказати, насолити, зробити боляче або ще щось. Це безглузді причини. Це неправильні причини. Зробити комусь там наперекір, на зло. Це неправильна мотивація, неправильні причини. Абсолютно. На жаль, таке буває і трапляється.
Чому одружуватись на дівчині, щоб вирішити свої проблеми, може бути небезпечно? Напевно, ось як ми про нещастя, да, затронули, це, напевно, про якісь такі подібні речі.
А тому що, власне, одруження з дівчиною не вирішить тобі цих питань, вони тільки загостряться. Тому що, власне, вона не є тою, хто вирішить тобі ці питання. Тобі треба питання вирішувати з Богом, тобі треба питання вирішувати іншим чином, а не от я одружуся і вирішу свої якісь там питання. Наприклад, якщо людина попала в залежність порнографії, і вона не вийшла від цього, замість того, щоб раніше, скажімо, коли пішло розпалення, створити сім'ю, припинити це, от людина роками це робить, людина думає, от я, напевне, що тепер я почув, що краще одружуватись, ніж розпалятися. І я от одружуся, і ця проблема від мене зникне, пройде. Но не зникне, не пройде. На жаль, на жаль. Тому треба було вирішити це питання, цієї залежності, і тоді створювати сім'ю. Часом люди свої проблеми несуть в сім'ю і нагружають сім'ю. Наприклад, якщо ти маєш купу боргів і ти заліз в них, то одруження з дівчиною тобі не допоможе вилізти з цього. Навпаки, це може загострити ще більше ситуацію в твоїй сім'ї. Тобі треба вирішити це до того, а не нести це в сім'ю.
Тобто ми можемо зробити висновок, що шлюб як явище – це щось нейтральне, тобто це І нещастя, і не нещастя, а важливо, з чим ти приходиш в цей шлюб. І тоді воно вже набирає тих фарбів, з якими ти прийшов.
Абсолютно, абсолютно. Ти даєш те, що ти маєш. Якщо я маю любов, я її даю в сім'ї. Це є принцип біблійний. Що маю, те даю. Якщо я маю мудрість, я нею поділюся з дружиною. Якщо я маю, скажімо, захист, я буду її захищати, я маю повагу і так далі. Що я маю, те даю. Чого ти не маєш, шлюб тобі це не дасть. Бо ти прийшов в шлюб і автоматично це прийшло. Но над цим треба працювати.
Тепер питання більш для жіночої аудиторії. Чому для дівчини виходити заміж з принципу, бо всі одружуються, бо потім пізно буде, чи, можливо, хтось так думає, щоб на роботу не ходити. Чому це може бути помилкою? І що ви взагалі можете порадити дівчатам, які не одружені? Що робити, на що звертати увагу, чим займатися? Ось такі питання.
Непрості питання, я вважаю, тому що кожна дівчина, напевне, що мріє і хотіла би сім'ю, хотіла би діток, я так собі думаю. Ну, принаймні, це здорове таке думання і мислення. Але думати, щоби вийти заміж за будь-кого в любому випадку, це неправильне мислення, як на мене. От навіть Біблія говорить, що часом краще залишитися так, як є. От, каже апостол Павло, а неодруженим чи вдовам, я кажу, краще залишатися неодруженими. По-різному буває. Тому вийти заміж, наприклад, вийду заміж, не буду ходити на роботу. Як ти вийдеш заміж за бідного, прийдеться ходити на роботу і прийдеться тягнути. О, ти ж не знаєш, або він нині багатий, а завтра став банкротом. Таке буває. От, ти мала собі одні плани, а потім воно все по-інакшому. Ти вийшла за здорового, а завтра він захворів. Нам треба бути готовими до того, щоб також взяти відповідальність за людину, за яку ти виходиш заміж. Її треба любити, її треба шанувати, її треба, як жінці, наприклад, підкоритися. Тому що жінка, вона має розуміти, що коли вона виходить заміж, вона йде під владу чоловіка. І це також треба прийняти певне рішення. Яка б вона не була, розумна, нерозумна, з освітами, без освіти. Жінка по волі Божій, вона має підкоритися чоловікові, вважати його своїм авторитетом. І це рішення, яке треба прийняти. Тому вийти заміж ради замушу, я би не радив цього. Абсолютно. Це може бути велика пастка, в яку попаде людина і буде просто нещасливою. Треба виходити по любові, Треба виходити, коли ти впевнена і знаєш, що це воля Божа, і ти готова взяти цей тягар сімейного життя, який просто впаде на твої плечі. Це і побут, це багато побутових речей, це і створення атмосфери, це і готування їжі, і прасування, багато чого несе в собі це рішення. Просто вийти заміж ради того, щоб вийти, я не раджу. Ні, ні, не робіть цього ніколи. Це неправильно.
Погоджуюсь абсолютно. Дякую за ваші відповіді. Ми вже прийшли до кінця. І також хочу попросити в кінці певні ваші побажання, поради до молодих людей, які ще не одружені. Можливо, декілька слів, думаю, буде дуже доречно.
Я хотів би звернутися до усіх, хто слухає сьогодні наш подкаст. Я хотів би, щоб ми подивилися на взаємовідносини Христа і церкви. Це найкращий приклад любові. Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. І кожен християнський шлюб повинен відображати взаємовідносини Христа і церкви. Я хотів би, щоб в нас в Україні було якомога більше християнських здорових сімей, щоби юнаки, хлопці створювали гарні сім'ї в близості з Богом, щоби дівчата виходили заміж по любові, а не тому, що треба і підійшов час. Хай Господь вам дасть мудрості в вашому виборі, але я заохочую вас, одружуйтесь, виходьте заміж. Це не боляче, якщо ти це робиш з Богом і по любові. Хай Господь вас благословить.
Друзі, ми дякуємо, що ви були з нами, і ми запрошуємо всіх вас, підписуйтесь, ставте вподобайки і надсилайте друзям наші подкасти. І до зустрічі!